Сьогодні разом зі мною прокидаються хлопці, які можуть розбудити і збудити абсолютно кожного. Це Дзідзьо в ефірі Guten Morgen.
Я не популярний Дзідзьо, Юлік і Лесик.
Хлопці, добрий ранок! Guten Morgen!
Добрий ранок, Guten Morgen, Guten Morgen, коротше тако, прийшла весна, природа кличе, я хочу женитися, гонитися хочу.
Ух, який ти збуджений сьогодні!
Природа каже, гонта, гонта!
Тому ви сьогодні такі нарядні, при параді.
Та, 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 ну спеціально гонимося, гонимося, як ті коти маю і, знаєш.
Так, така є якась невеста, оце жінка серця.
Та є, але вона не хоче, щось вона дуже не, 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 не дуже хоче женитися.
Чому? Що каже?
Гонитися, вона би більше зі мною погонилась трошки, поженилася.
Ну, ти знаєш, Надежда всегда умирает последней. Знаєш таке?
Знаю!
Да? Давайте усі разом покличемо Надежду. Давайте. Надія!
Надя! Надя! О, вроді Надя надумалася гонити і женитися зі мною.
Ти бачиш, у нас в ефірі відбуваються чудеса.
Надежда, о!
Надя, що трапилось? Чому не даєш слово «да», Дзідзьо?
Треба трохи почекати.
А що, що, що?
Надя, скільки чекати?
Чекай, чекай. До вісімнадцятого травня, от як відбудеться концерт на Львів-арені, тоді я тоді подумаю.
Та в мене вже є вісімнадцять років. Та?
Да.
Я знаю, що Дзідзьо, до речі, у новому кліпі готується вже до весілля, да?
А як же, а як же? Новий кліп називається на пісню «Сусіди».
Ми вже дружби покупляли костюми, молодому купили все.
Е, та. А до речі, твої сусіди, вони нормальні люди були чи ні?
Мої сусіди?
Так. А що, куди ти дивишся?
А я думаю, куди ти дивишся?
Ні, сусіди взагалі в тебе нормальні люди були?
Ні, нормально, ні, ну вони просто слухають дуже таку дивну музику, там Валера пісню і так далі, але в принципі нормально, да.
Ага, ага. Поняв, поняв. А як їсти готують там, коли ти заходиш в свою хату, так чути, чути.
Я чую борщик зранку завжди, смальцем пахне прям.
Борщ, так? А котлети, котлети є?
Оце коли я прокидаюся в п'ятій, вони завжди починають.
А є таке, що, наприклад, що, що вони щось пережарили, так весь під'їзд.
Є.
Так. Коротше тако, нова пісня «Сусіди», то про те, як деякі пацани, нормальні, нормальні пацани завжди собі хочуть зробити кар'єру, е, піднятися за рахунок е, дівчини.
Така Надя багата? Ти багата?
Ясно, що багато.
Ага, а ти розумієш, що він тебе використовує?
О!
Може, я тебе відмовлю? В нас...
Надя, я тебе хоч раз використовував, скажи мені на камеру, а ну скажи.
Та ні, я ж закохана.
А, ні, ну Надя, ну в нас скільки класних хлопців.
Я не знаю.
Ти поглянь на наших операторів. Ні, ну дивись, один такий рокер, стильовий, теж з бородою.
От його з волоссям великим. Але велике волосся має.
Ти подивись, можна подумати. В нього, в нього, в нього, до речі, біла машина, ти знаєш?
Його би, його би на Д П Ю не пустили, бляха.
Ні, не знаю.
Яка машина?
Оце, у троєчки.
Але у Дзідзьо Каділак.
А в мене каже.
Каділак, блін. Ну ти бачиш, талант завжди перемагає усі гроші. Так що, презентуйте?
Коротше тако, я не популярний Дзідзьо, Надежда, Даша, Лесик і Юлік показуємо вам новий хіт, мега-мега хіт весни від групи Дзідзьо. Сусіди!
Прокидайтеся разом з нами! І, до речі, будіть своїх сусідів також.
Гоу-гоу-гоу!